Аденоїди. Давайте зазирнемо трошки назад. Коли дітей оперували, тримаючи на стільці, дітки кричали і всі не отримали від цього ніякого задоволення. Там була і я. Я коли це все побачила, зрозуміла, що трошки це не мій період для дитячої лор-хірургії. Але час минав, і ми прийшли, ну, дійсно до лагідної, до дитячо-люблячої лор-хірургії. Тому що аденоїди, якщо їх є потреба видаляти, це дійсно дуже важливо, тому що це запорука здоров'я і гармонійного розвитку вашої дитини. Зараз аденоїдки видаляють, ну, дійсно граючись. Ви їм обіцяєте цукрові гори, ми перед ними пляшемо, танцюємо. І вони навіть не помічають цієї операції, тому що вони засипають під масочкою з якимось дуже-дуже смачним присмаком і просипаються вже після операції. І все добре, і ніяких негативних емоцій, спогадів, бо нічого не болить, нічого в носі немає, нічого не кровить і щось там сталося. Тому зараз ми робимо аденотомію під загальним знеболенням за допомогою коблатора. Класно, не боляче, ефективно.